Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні в нас двадцять дев'яте грудня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по обрізці абрикоси. Думаю, обрізати її, подформувати, скажімо так. Бо ось чимало виросла. Ну, висоту хочу залишити, хай росте чималенька така. Це сорт червонощокий. Буду, значить, переводити ці на, на, на зовнішні бруньки, вирізати усі внутрішні, щоб було куди рости йому, розвиватися. Ось такі от поперевожу на плодоношення, ці внутрішні корочу теж на плодоношення, хай буде, прорідим його. Такі. Люблю я абрикоси обрізати. У нас тепла зима, вже нема таких зим сурових. Да, це ж і не така важка обрізка. Трохи збалансуємо дерево, повирізаємо все, що лишнє. Ось така от абрикоска. Тут роблю плавні переходи. Таке оце я вирізаю, де пересікаються. Униз. Ці вони теж тут не сильно треба. Ну, вверх я хочу, щоб висока трохи подросла, вона вже вкорінилася. Щоб трохи розрослася, то я верхушку не планував. Зараз покажу, як вирізати, там хай воно наростає. Ну, абрикос ще не було, бо у нас у квітні заморозки, коли вона квітне. Побачимо, може в двадцять четвертому році якісь будуть абрикоси. Так, яку верхушку я думав, одну центральну, не центральну. Цю корочу теж залишу, мабуть, одну тільки.
Так, і для балансування я бачу, що треба оцю теж вкоротити на зовнішню бруньку. Ну і це таке ще хочу вирізати, воно тут теж не треба. Де камедетечі ці всі. Так. Ну так, оце вона вже більш-менш, хай таких три вгору росте. Це ще можна теж по трошки коротити. Ну все, оце думаю, що отак і залишу на наступний рік її. Все повирізав, щоб дерево було збалансоване. Залишив угору, хочу теж потім вкорочувати, щоб була височенька, як вільшина. Ну, а ви підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей.